Глянувши на це фото, ви можете мене запитатися: йо-майо, а що, на злітно-посадковій смузі є пішохідний перехід чи що? Люди, які не розбираються, можливо, таке могли би і запитатися в мене, якби це побачили і не знали, що це таке є. Але більш досвідчені люди, люди, які трішки розбираються в злітно-посадкових смугах, розбираються в літаках, скажуть таки, що це є і що воно означає. Давайте я і людей, які не дуже розуміються в цьому, розумію, може, ви не з авіації, може, ви просто сюди на це відео попали непонятно яким чином, просто вам попалося, я подивлюся, що це за пішохідний перехід. От зараз дізнаєтеся якраз. Буде трошки, як кажуть словаки, всеобецне розвинені, <laughs> тобто різностороннє. Давайте почнемо ми, ну майже з цього переходу, з отакої лінії білої, яка називається поріг злітно-посадкової смуги. Вона є з двох сторін, так само вона може бути пересунена. Пересунена вона може бути з тих чи інших причин. На той чи інший період часу. Може бути пересунена і назавжди, не ті-, не тільки тимчасово, само собою. Пересунена вона може бути і по-різному, а не тільки з різних причин. Наприклад, може бути така позначка, така позначка, така позначка. Наприклад, хрести означають, що на цю площину взагалі не можна заїжджати. Стрілочки означають, що на неї можна заїжджати, з неї тим більше можна злітати, їздити по ній. Ці стрілочки можуть означати, що по ній можна тільки їхати, а не там починати зліт або приземлятися. А оці штучки, які я сказав, що пішохідний перехід, це так само поріг полоси. Але, дивіться, смуги, правильно казати, я перепрошую, я чомусь часто плутаю це слово і говорю русизм. Ці смужечки позначають то, наскільки широка злітно-посадкова смуга. Тобто їхня кількість. Їх може бути чотири, шість, вісім, дванадцять і шістнадцять. І, наприклад, шістнадцять відповідає ширина смуги в двісті футів, дванадцять – сто п'ятдесят, наприклад, шість – сімдесят п'ять футів і тому подібне. Ось, це воно позначає. Це так само поріг полоси і смуги, і він ще й показує, <laughs> він ще й показує, наскільки широка полоса, і вказує на її, опять полоса, <laughs> вказує на її категорію. Через те, що одна з критерій оцінювання категорії злітно-посадкової смуги — це саме якраз її ширина. Рухаємося далі, і далі ми бачимо, там може бути по-різному. Одне, два, три, дві такі смужечки невеличкі. Що вони позначають? Вони позначають початок touchdown zone. Touchdown zone – це зона дотику з злітно-посадковою смугою на безпосередньо посадці літака. Там ще є така цікава позначка, яка написана цифрою, а вона може бути написана не тільки цифрою, вона може бути написана ще й буквою. Якими буквами? L, C і R. Ліма, Чарлі і Ромео. Тобто left, center, right. Якщо в аеропорту є декілька паралельних поліс, візьмемо дві, наприклад. три-чотири ліва і три-чотири права буде. Якщо їх є аж три, це буде три-чотири ліва, три-чотири центральна, три-чотири права.
Може бути таке, що і чотири є, це таке рідко зустрічається, але тоді буде три чотири ліва, три чотири права, три чотири ліва, три чотири права. Але це дуже рідко зустрічається. Як взагалі оцінюють ці циферки, які пишуть на смугу? Що на рандом вибирають, чи що яке їм подобається? Ні, насправді вони беруть азимут полоси, по якому вона направлена, і все. От, наприклад, якщо у нас буде триста п'ятдесят чотири, то це буде номер смуги тридцять п'ять. Якщо буде напрям смуги двісті, не знаю, шістдесят дев'ять, то само собою ця смуга буде напрямлена, буде називатися два сім. І протилежна їй, само собою, плюс вісімнадцять або мінус вісімнадцять. Ви вийдете на одне і те саме, чи будете додавати, чи будете віднімати. Максимальне значення три шість, мінімальне значення нуль один. Воно завжди містить по два символи. Обов'язково, навіть якщо це одиниця, це буде нуль один, навіть якщо це п'ятірка, це буде нуль п'ять. Якщо одинадцять, це буде один один. Центральна смуга, центральна осьова оця смужка, яка йде посередині злітно-посадкової смуги. Вона йде посередині злітно-посадкової смуги, і пілоти на ній мають їхати носовою стійкою шасі на вильоті, на пос-, на посадці на неї так само орієнтуватися, триматися от по цій смужці. Штука називається Aiming Point. Така здоровий, просто такий здоровий, здоровенний, такий жирний прямокутник. Це штука, в яку ви маєте просто цілитися на посадці, цілитися, скажімо так. Ви маєте приблизно в-, на неї приземлитися. Це створено для того, щоб от показує, де найкраще буде на цій злітно-посадковій смузі приземлитися. І ви сідаєте в цей aiming point, воно якраз таке жирне для того, щоб ви його здалеку бачили, і все. На цьому ми з вами закінчимо. Люди, які досиділи, до-, додивилися до цього моменту, я дуже вам дякую за увагу, дуже дякую, що побули зі мною, дуже дякую, що дізналися це від мене, ще й новеньке, може вам ще це корисно буде, може якщо ви навіть не авіатор, ви зможете перед друзями хизанутися, дивіться, я тепер таке знаю. Я дякую вам за увагу, побачимося в наступних відео.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.